Голова облдержадміністрації вирішив поділитися інформацією про засідання Ради розвитку регіонів, в якому він брав участь. Там розглянули кілька важливих питань, зокрема, економічні підсумки роботи у першому кварталі загалом по Україні. Економіка держави, каже Михайло Вишиванюк, працювала із приростом виробництва. Є додаткові надходження до бюджету. Область теж працювала із плюсом.
Мені приємно сьогодні вас проінформувати, що область теж, слава Богу, не пасе задніх, а маємо за перший квартал приріст виробництва двадцять вісім і чотири десятих відсотки. Це хороший приріст і не просто приріст у відсотках, але він виражений ще у надходженнях коштів до бюджету. Так, за рахунок цієї роботи, цього приросту виробництва, зведений консолідований бюджет області складає п'ятсот сімдесят чотири мільйони гривень, плюс до минулого року. п'ятсот сімдесят чотири мільйони гривень – це не весь бюджет за третій квартал, це плюс до того, що збирали у минулому році за квартал. Це солідна прибавка, в тому числі область зібрала плюс сорок три мільйони гривень до місцевих бюджетів. Не дивлячись, що такі міста, як Франківськ і Калуш, частково Коломия, не справились зі своїми завданнями, але так чи інакше плюс сорок три мільйони – це непоганий показник.
Івано-Франківщина отримала субвенцію з держбюджету по першому кварталі сорок п'ять мільйонів гривень на будівництво об'єктів соціально-культурного призначення. Цих об'єктів чимало. Отримали також двадцять мільйонів на ремонт наших доріг. І ще тридцять п'ять мільйонів має прийти. Ці гроші роздадуть районам.
Робота продовжується, і як зазначив президент в своєму виступі на Раді регіонів, що по підсумках в цілому роботи кварталу буде перегляда, попросить переглянути бюджет Верховної Ради, і всі кошти, які додатково поступили, поступлять в бюджет за перший квартал, будуть направлені в регіони для вирішення будівництва об'єктів соціально-культурного призначення чи тих потреб нагальних, які є.
Триватиме й далі діалог обласного керівництва та підприємців, каже Михайло Вишиванюк. двадцять шостого квітня о дванадцятій годині в обласному музично-драматичному театрі запланована зустріч при відчинених дверях «Влада і бізнес». Михайло Вишиванюк запрошує на неї представників малого, великого та середнього бізнесу з усіх міст і районів області.
Проведемо знову відвертий діалог, як живеться бізнесу і що повинна влада зробити для того, щоб цей бізнес міг жити нормально, спокійно працювати. На цю нараду будуть запрошені всі правоохоронні органи або всі ті органи, які мають відношення до контролю за бізнесом. І Ще раз кажу, відбудеться відверта, щира і пряма розмова. Ми не збираємось нічого, як кажуть, заливати в папірчики, а ведемо рішучий наступ, рішучий наступ на всі корупційні моменти, на всі негативні моменти, які є в взаємовідносинах між владою і бізнесом. Відвертий діалог. І такий діалог буде проходити кожний квартал. Ми заставимо всіх працювати в нашій області в рамках діючого законодавства.
Зачепив Михайло Вишиванюк і тему весняно-польових робіт. Він каже, робота йде. Паливом та добривами сільськогосподарники забезпечені. Єдина проблема – необроблені землі. В області їх чимало, майже тридцять тисяч гектарів. Тому будуть створені обласна та районні комісії по інвентаризації таких земель.
Всі <clears throat> необроблені землі рішенням районних рад обласної ради будуть вилучені і передані в землі запасу сільських рад. Пора наводити в цьому плані порядок. Або газдуємо, або не газдуєш сам, передай тому газді, хто може газдувати. А вирощувати будь-які кропиви ми цього року не дозволимо нікого.
На завершення розмови голова облдержадміністрації звернувся до мешканців краю із проханням активно долучитися до великодніх толок, аби зустріти свято Христового Воскресіння по-справжньому святково. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Івано-Франківська для телеканалу.